На розширеній нараді у Ірпінській міськраді представили директора нового стадіону. Ним стала дворазова чемпіонка світу з тхеквондо Анжела Макєєва.
Очень сильно хотелось бы поднять уровень спорта в Ирпене, так как я сама фанатик спорта, я 25 лет профессионально спортом занимаюсь, и как бы молодежь хочется занимать полезными вещами, то есть чтобы дети приходили, занимались спортом, футболом, теннисом, все, что у нас там будет, все направления возможные, они просто там проводили время на улице, непонятно где. Так бы родители будут знать, чем они занимаются.
Наразі завершуються будівельні роботи та підбирається робочий колектив, який налічуватиме приблизно 10 осіб. Офіційне відкриття планується на травень.
На минулій сесії депутати прийняли рішення, і в нас тепер в місті є комунальний заклад, Центральний міський стадіон, який буде базуватись на базі нашого центрального стадіону, який зараз добудовується. І на 1 травня ми плануємо вже 100% готовність не тільки як об'єкта, а як послуги.
Також вирішується, якими видами спорту можна буде займатися на стадіоні та яким буде навантаження на спортивний об'єкт. Обіцяють створити в Ірпені і футбольну команду, адже спортивний потенціал ірпінчан справді вагомий.